Рибальське крісло повністю металеве, обшивочка непромокаюча тканина з поролончиком. Верхня накидочка знімається, залишається ось така сітка. Поклали, можна її прибрати або ставити, щоб було м'якше. Крісло регулюється на ножках. Натискаєте, все зручно і просто на цю кнопку. Раз, крісло опускається. Так само і тут на любу глибину. Опустили, піджали. Можна повністю, можна частково. Раз, раз. Тобто все зручно, якість дуже гарна. Крісло проварене таким швом. Також із крісла можна робити шезлонг. Спинка регулюється в деяких декілька положень. Відкрили одну частину та другу. Раз. У вас получився шезлонг. Виставляєте на любу висоту, виставили, яка вам потрібна, та піджали. Раз. Все. Так само з цієї сторони. Раз і піджали. Все. Дуже гарне крісло.